Ну що ж, любі друзі, саме у цій порі, як ви вже тільки що не повідомлені були, ми налаштовуємо приймачі на хвилі 101 та 1 FM. Мене звати Тетяна Зінько, ще поруч зі мною Людмила Руденко. І я пропоную підкрутити на повну потужність звуку ваші радіо, збільшити децибел, адже зараз в ефірі програми «Відверто нух» з'являться в телефонному режимі учасники українського фолк, реп, хіп-хоп гурту «Kalush Orchestra». Привіт, вітаємо з Тернополя! Ну, якраз буквально минулого тижня ми з вами зустрілися у нашому місті Тернополі. Як вам, до речі, концерт, який розпочався, тобто ваш концертний тур, який розпочався із нашого міста?
Це був наш перший концерт в такому режимі і з новою програмою, бо ми, можна сказати, експериментували, робили різні шоу, і нам було трохи важко було перший концерт, але все нам вдалося, не було косяків, і все круто. Дуже гарно і тепло зустрів Тернопіль.
Класно. Зараз ви, до речі, в якому місті знаходитеся? Тобто триває ваш тур і саме де зараз ви?
В Ужгороді, так.
В Ужгороді.
В Ужгороді.
Ми вчора виступали в Мукачево, був у нас концерт, але проживаємо в Ужгороді. І сьогодні будемо виїжджати в Луцьк, і там завтра буде концерт у нас.
Класно, до речі, прикольні стильні такі очечки, як то кажуть.
Дякую, дякую.
З самого ранку. До речі, як вам прокидатися вранці? Чи це важко після концертів, чи все ж таки серед вас є ці жайворонки, які всі хей-гей, підбадьорюють, адаптують до того, щоб швидко збиратися, налаштовуватись на новий концерт, тому що щодень нове місто, і це свого роду втома, і потрібен настрій, налаштування, щоб все вдавалося якнайкраще.
Ми стараємось таких жайворонків з команди виганяти.
Щоб ви не заважали спати, правда, зранку?
Ну, насправді це залежить від того, як пізно закінчиться концерт і скільки концертів є за день, бо в нас зараз в більшості один концерт, і в нас стандартний час закінчення концерту, але я пам'ятаю, до війни в нас було по 3 концерти в добу, і ти тільки в 4 ночі приїжджаєш додому, а в 7 ранку вже треба їхати на саундчек знову.
Угу.
Тому деколи буває важко, але ми хлопці трудолюбиві, тому там це.
Справжні українці хлопці, які мають силу в жилах, <laughs> тече кров така, що вона все витримає.
До речі, з нами в ефірі, так, щоб, якщо, оскільки ми в телефонному режимі, є Тимофій Музичук, вітаємо. Так, Тимофій, думаю, вже всі пізнали по цьому голосі, так? І по чудовому звучанні прекрасної, навіть не сопілка, як це правильно називається, Тимофій?
Правильно, тилинка.
Тилинка, ось дійсно, не сопілка, а тилинка, будемо знати.
Ось.
Ой, класно.
До речі, не складно, оце ж такі ритмічні рухи, принаймні, робити з тилинкою, і плюс ще й, ну, як то кажуть, виконувати якусь певну гру.
Круто.
Це ж складно, напевно, що. Десь там може вона вистрибнути, як то кажуть, несанкціоновано.
Та
Чи не бувало таких моментів курйозних?
бували.
Хто виручав тоді?
Ну, насправді це просто роки тренувань, але от вчора на концерті щось.
Ловили тилинку по сцені, ні?
У нас є лот, ми збираємо і на різні благодійні збори. І от у нас був лот вийти до нас на сцену, заспівати пісню.
Угу.
І вийшов хлопчина, і він так дуже прикольно заспівав, всі слова знав Стефанії.
Угу.
І я співаю, і дивлюсь на нього, і задивився на нього, що забув взяти тилинку і грати свою партію. <laughs> Тому бувають і такі ситуації.
Класно, стільки вразив.
Поруч з нами, з вами хто знаходиться? Тому що очечки ми вже озвучили.
Віталій Дужик, він відповідає за гру на сопілці і бітбокс.
Ага. О. Класно, супер.
Клас дуже.
Я думаю, що вже аплодують стоячи всі наші радіослухачі. Ну, а зрештою, Калуш – це не перший проект, так? Знаємо, ще попереду було Олега Псюка. Kalush Orchestra. Почали вже читати в інтернеті, що відбулися якісь такі, не то щоб розколи, так, якісь розмежування. Хтось окремо вже пішов в сольну, так, кар'єру. І вже от фанати, мабуть, трішки спереживалися. Яка зараз ситуація в гурті? Як працюєте, можливо, чи ще якісь проекти, так би мовити, відділяються від Калуша, будуть новостворені?
Поки невідомо, не хочемо говорити всіх нюансів, наперед заглядувати.
Угу.
А ну, в цілому все добре. Стараємось робити щось нове, робити нові пісні, нову програму, з якою зараз їздимо. Надіюсь, можливо, сольні проекти теж появляться. Ну, насправді, щоб не путати людей, от Калуш – це просто такий більш реп-гурт.
Знаю, що Тимофій, так, в тебе є сольний проект. Угу.
Там два учасника, Килиммен і Олег Псюк. А Kalush Orchestra – це більше учасників, більше українського етнокоду, більше фольклору, можна сказати, і етнічних різних інструментів.
Угу.
Ви настільки кожен з учасників такий самодостатній, що коли ви на сцені, навіть в одиночку, тобто ви можете такий сольний гарний номер виконати і тим самим просто зарядити публіку, ще більше вразити, наскільки кожна частинка Kalush Orchestra унікальна та особлива.
І Так, у нас кожен відповідає за різний стиль, різний жанр. І так добре, що ми зустрілися, що ми і можемо поєднати, і маємо спільну думку, що можемо поєднати в один трек всі наші різнобарвні жанри.
Ну, скажімо, після Євробачення багато хто півсвіту не співає Стефанію, так, цей приспів. Знаємо, що з'явилося відео. В яких населених пунктах знімали, до речі, відеоряд?
Відеоряд ми знімали в Бучі
Бучі і Ірпіні.
Угу.
Ірпіні, так. Поїхали в Київ, і ми їздили по тих містах, які дуже сильно постраждали. І там знімали, дуже сильна увага була до цієї пісні після Євробачення. І ми вирішили випустити кліп і показати їм наші реалії України.
А яка відеоробота для вас найулюбленіша? Де вам подобалося зніматися і найбільш запам'яталося? Можливо, навіть вона була дуже складна в самій зйомці. На яку пісню?
Ну, я не можу поки відмітити одну. Дуже класна робота — це Changes.
Угу, згоден.
Changes. Цікаво було зніматися з Арнольдом Шварценеггером
Угу.
Отак.
в кліпі «Щедрий вечір».
Як він, до речі, з вас прийняв? Як він відреагував на зустріч з вами, ваші враження? Шварценеггер.
Досить тепло.
Угу.
Да, досить тепло. Ми до нього приїхали, я вже це розказував багатьом радіостанціям, ми до нього приїхали, зайшли в двір, нас там зустріли. Він прийшов, ми поговорили, він висловив свою підтримку до України. Підписався на прапорі і знявся в кліпі, ми подарували йому панаму. І потім він через рік, рівно через рік, запросив нас до себе на саміт в Австрію. Так.
Угу.
І ми там для нього ще виконали 3 трека. То він хлопав стоячи. Клас.
Клас. <laughs>
Кого з відомих людей, кого з якихось таких світових зірок хочете долучити, зробити співпрацю музичну чи, можливо, в відео? На кого би так націлилися?
Всіх, хай дзвонять і пишуть, ми готові до любих експірієнсів.
Ну, а когось таке з дивовижних, от здивуйте нас, хто вам найбільше зараз до душі, хто вас вражає, навіть чи переглядаючи в соцмережах відео, хто вам зараз близький.
Ну, мені подобається, як робить Stromae. Дуже круті треки, прикольно було б зробити з ним фіт, в нього прикольні там музиканти, теж знаю, що мультиінструменталісти, як ми з Віталіком. Тому було б цікаво з ним зробити. А так, та багато. Billie Eilish.
Ну,
Олег би сказав, що він хоче з Eminem.
угу. Ага.
Так, я теж пам'ятаю про це.
А я думаю, до речі, що якби Леді Гага побачила ці окуляри Віталія, вона би захотіла теж <laughs> з вами зробити якийсь трек.
Вона б
Ні, вона...
Тобто вони...
захотіла викупити би їх собі.
А ви
А Віталія з окулярами.
Віталія з окулярами.
А Віталій...
Треба було.
Я в тому не сумніваюсь. Зрештою, якби вам все ж таки запропонували, а можливо вже і пропонували знятися в якихось фільмах, ви би погодилися на це? І в яких би, наприклад, жанрах хотіли знятися?
Да, можливо, погодилися. Дивлячись, що це за фільм, який жанр. Та я знімався в фільмі «Довбуш», якщо не знаєте.
Угу. А, да, клас. Будемо знати.
І десь там ще в останньому «Москальові».
Десь там.
Десь я просто не бачив ту серію.
Десь там.
Не знаю, ну, знялися би.
Це дуже цікавий досвід.
Да, дуже прикольно, якби це був український фільм. Ми завжди любимо підтримувати український кінематограф. Хай він розвивається і чим пошвидше.
Це буде трилер з елементами комедії, скоріше за все.
Угу. Ну так, я думаю, це якраз характерно для вашого гурту, правда? <laughs> Для отієї обстановки.
18+ точно.
21.
Вам дуже класно вдається співпраця з різними музикантами, українськими і не тільки. Тобто я от собі так думаю, чи це музика Kalush Orchestra настільки пасує під різні стилі музики, чи ви все ж таки знаходите якісь спільні моменти, тобто ви вмієте вловити якісь музичні елементи, які варто використати, і воно все так гармонійно, все так круто і якісно, дорого виглядає.
Ми вже, можна сказати, на досвіді поєднанні різних стилів, тому я думаю, це все досвід зіграв цю роль, що ми можемо поєднати стиль іншої зірки і іншого виконавця з нашим.
Що вони не втратять свою унікальність, і причому, що тих два гурти, якщо об'єднуються, чи там виконавець і ваш гурт, воно настільки, ну, з'являється щось нове, що тобі подобається більше, навіть самі фанати, певно, що тільки плюсуються з такої співпраці. З ким найближчим часом ви видасте щось нове, якщо можна привідкрити таємницю, так?
Розсекретити трішки, так?
Та кілька днів назад вийшов новий колаб з Артемом Пивоваровим. Дуже крутий досвід теж, тому що і кліп так круто знятий, ніби серіал дивишся. Тому раджу подивитися, послухати. Ну, з Артемом це вже у нас другий фіт, тому ми вже з ним знайомі і було легко працювати.
Чи є серед українських зірок такі трохи вредні, капризні, з ким важко працювати? Поза кадром, тобто, бо в кадрі все красиво, все
О, згадай, знаєш когось?
Ні, та в тому і суть, що не знаю.
зачесано і гарно.
Віталій, напевно, когось згадав, бо посміхнувся.
Та, мабуть, ми з такими не співпрацювали просто.
Ще не потрапляли такі. Але як тільки потраплять, ми їх виправимо. Це робиться дуже легко.
І жайворонки ви зразу виганяєте.
Анулюються одразу.
Ми їх до жайворонків туди.
Зрозуміло. Якщо б ви порадили, як провести день з Kalush Orchestra, людина прокидається, яка пісня має бути на рінгтоні в будильника?
Яка вас тут найбільше бадьорить?
Тебе не попустить.
Це точно.
Окей, добре.
До речі,
Цілий день впродовж дня.
А в нових? Так, звичайно, є.
Яку музику можна використовувати для ранкової гімнастики?
Тебе не попустить.
Руханка.
Все, тебе не попустить. Все, ми знайшли фаворита. Тебе не попустить.
Так.
До речі, качає реально пісня.
Це досить енергійна пісня. Якщо ви її не чули, то обов'язково зайдіть на платформи музичні, послухайте.
Ми чули.
Що потрібно слухати в автомобілі, коли поспішаєш на роботу?
Тебе не попустить.
Треба, щоб ви нам придумували, до речі, заголовки пісень.
Питання.
Ну, або це, в якому напрямку рухатись.
Да.
От ви говорите, я собі вже записую, думаю, ага, треба таку пісню для зарядки, ага.
То нам треба частіше спілкуватися.
Варіанти, так, звичайно.
Ви мусите приїхати ще раз в Тернопіль.
Це, ну, дивіться, тут немає такої пісні іменно для якоїсь дії. Це залежить від людини, залежить, що в неї всередині, що вона хоче послухати.
Це від настрою, бо так само в автомобілі можна і Стефанію захотіти слухати, а можна це любов або тебе не попустить. Так що
Ви знаєте, що в нас є...
Тому це залежить, що в тебе всередині і що ти сьогодні відчуваєш.
І як розпочався ранок, правда?
Який настрій.
Угу.
В нас є просто програма привітань, коли ми передаємо вітальні слова, привіти і підкріплюємо музичну композицію. І це вітання десь може бути за кордон, і в Україні теж, і в рідному місті. Яку пісню вам доводилося дарувати в подарунок свого репертуару, от дійсно, що ви там присвячували? Ну, Олег мамі присвятив.
Ну, мабуть, найбільше раз це була Стефанія, це 100%.
І додому, мені здається, правда?
І додому.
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 А то любов.
Якраз вона стоїть. А любов – це ж інше питання.
Це любов, просто вона більш нова. Вона, можна сказати, одна з новіших пісень, тому вона ще не... А ну, насправді, із-за того, що вона нова, вона не сильно пасе задніх по цьому.
Угу.
Тому що дуже сподобалось українцям і українкам пісня «Це любов».
О, зрештою. Угу.
Якщо ви дивитеся в зал на концертних виступах, яка композиція, окрім Стефанії, бо це зрозуміло, найгучніше звучить?
І
Тобто підспівують
Ну,
качає, так би
там.
як тільки що говорили, це «Додому», та,
мовити. Угу.
Зорі?
це ясно, бо вона зараз як ніколи актуальна. Яка ще може пісня?
Зорі?
це любов добре звучить.
Це любов, так.
І це любов, та?
І ну, в нас в програмі, ну, в нас ще є нові такі «Рута» і «Коли», то теж люди просять.
бо теж їм подобається.
От, до речі, ще цікаве запитання, яка доля омріяного кришталевого мікрофону? Де він зараз? Тобто, я так розумію, все його вдалося на ці вилучені кошти, так, які ви спродали, куди вони пішли?
Вони пішли на БПЛА.
Угу.
Ми разом з фондом
Сергій Притула.
Сергія Притули.
Угу.
Так, ми тоді його розіграли. Якщо не помиляюсь, це компанія White Bit
Угу.
купила цей кубок.
Але ви маєте ж, тобто, так би мовити, прототип, скажімо так, копію надали вам.
Так.
І вона зберігається десь у вас.
Так, є.
Можливо, скоро буде музей Kalush Orchestra.
Ну, ще так трошки, ще раз виграємо Євробачення і вже точно музей відкриємо.
<laughs> Реквізити, якісь подарунки. Ага, зрозуміло. Подарунки від шанувальниць, мабуть, багато маєте, так? На сцену прилітає, ну, принаймні, <laughs> щось хороше.
Достатньо.
Ведмедики, там якісь подаруночки.
Ну, квіти точно.
Так, квіточки, так.
Ну так, квіточки на концертах, різні, да, плакати,
Постери, угу.
Листівки.
листівки.
А що любите отримувати
Отримувати ще любимо?
в подарунок на концертах?
Отримувати теплі слова, підтримку нашої творчості.
Да.
А
Це саме краще.
шанувальниці зізнаються в коханні? Часто таке буває.
Ви скажіть, кому можна зізнаватись в коханні?
Та ні,
Хто?
Так, кому можна, кому дозволено.
насправді.
Ще раз, ще раз перепрошую, не почув.
У нас поганий звук був.
Кому можна зізнаватись в коханні, запитала Людмила. Гурту, учасникам гурту, хто самотній, так?
Тобто хто самотній?
А кому ні, так би мовити. <laughs> Ти це хотіла запитати.
Щоб не накликати біду.
То у нас
А, почули нас?
Килиммен, напевно, що.
Килиммен.
В нього є Килимвумен.
А, значить, не тоді.
У нас всі відкриті, зізнавайтесь. <laughs>
Так, хлопці, на якому інструменті повинна грати дівчина для того, щоб потрапити до вас у гурт?
Чи ви все ж таки будете лише
Ого,
О,
чоловічого складу?
оце цікаве питання.
так як ми, на всіх.
На всіх.
Да, на всіх.
Універсальна має бути дівчина, людина-оркестр.
А людина оркестр має бути, так? Ну, духові інструменти, струнні.
Так, мультиінструменталіст.
А не було такої думки або ідеї, щоб все ж таки запросити дівчину до вас у гурт, вона трішки так розбавить чоловічу компанію?
В нас інколи на концертах виступала Килимвумен, тому інколи появляється такий персонаж.
Тобто вам до вподоби, все гаразд. <laughs> Спрацьовуєтеся.
Все гаразд, все гаразд. Все гаразд. Слухи ходять, я не знаю.
Який арсенал інструментів ви везете з собою на концерти? Якщо ви коли-небудь підраховували, яка це кількість?
Залежить від того, що ми виконуємо, бо в кожному творі різні інструменти, і це залежить від того, Скільки які треба взяти? Я ніколи не рахував, скільки в мене в рюкзаку інструментів, ну, до 10, 10 приблизно інструментів в рюкзаку.
Угу.
А Віталій?
Ну, у мене десь 5. У мене десь 5, я просто в більшості я бітбоксом користуюсь на сцені, так що мені багато їх не потрібно.
Все з собою.
І кілька таких екстравагантних окулярів, напевно, ще, чи ні?
Ну, поки одиниця таких аж екстравагантних окулярів, але є ще й інші, звичайно. Як прийдете на концерт, побачите.
Якщо хтось може зробити ще одні, то це і пишіть в інстаграмі.
Віталік відкритий <laughs> до співпраці, так?
Або Віталіку.
Конкурс найкращих, найекстравагантніших окулярів.
До речі, бачите, ще одна ідея.
А ми знаємо, що ви також шукаєте людину, яка буде співпрацювати, допомагати вам, щоб гурт Kalush Orchestra частіше з'являвся на фестивалях. Чому саме такий напрямок?
Так, хочемо за кордон показувати українську культуру, тому що всі самі найбільші фестивалі і платформи, де можна розказати про Україну і показати культуру, знаходяться за кордоном, і хочемо не тільки на Євробаченні один раз показати українську пісню з українською мовою, а й щоб, ну, насправді весь світ чув українське.
Тому ми хочемо побажати вам, щоб скоріше ця людина знайшлася і щоб дійсно зацінили справжню українську музику, крутих виконавців, і ви задавали новий стиль, новий ритм в Європі чи в світі. Ну що ж, ваші побажання для наших слухачів. Дуже раді були вас чути і хочемо ще почути щось від вас хорошого, світлого та доброго.
І вже чекаємо знов в Тернополі, до речі. <laughs> Класно,
Можемо заспівати.
Давайте!
давайте.
Льоле, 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 ей! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Клас, клас. Ми аплодуємо, стоячи, реально.
Дякуємо вам.
Супер.
Дякую вам.
Ну що ж, нагадаю, що з нами був гурт, частинка гурту Kalush Orchestra, це Віталій Дужик та Тимофій Музичук. Вітаємо вас ще раз і чекаємо з нетерпінням у нас у Тернополі на хвилях 101 та 1 FM. В ефірі Ух-радіо ваші пісні звучать і надалі, тому ви завжди з нами.
Класно, дякуємо за те, що популяризуєте нашу музику.
Дякуємо, слава Україні.
Дякуємо. Героям слава, на все добре.
Героям слава!
Все, до зустрічі. Па-па.
До побачення.
Па-па.